От урожай в цьому році, спочатку, як ви пам'ятаєте, на початку весни були заморозки, що не померзло. Потім були була весняна засуха. Потім в окремих районах був град. Зараз теж ми спостерігаємо. Ну такий рік я підсумовую такий рік. Весна і літо такі не не умови для сільського звиробників для фермерів. Засуха, значить, наші спеціалісти обстежували посіви соняшника і кукурузи. Соняшник – це в Нікопольському районі кукурудза, посіви кукурузи в Петехацькому районі. І що в соняшника, що в кукурузи, пригнічений ріст, пожовтіння листків. От кукурузи, сьомий, восьмий листок знизу пожовтів, відсутність репродуктивних органів. В соняшника кошик недорозвинений, посіви низькі зерна не формуються в кошику. Покуру викидання волоті є, початків немає, тобто де початки є. Вони. В пусті, тобто високі температури, і відсутність опадів негативно вплинули і на ріст, і на розвиток. Зокрема, соняшника і кукурузи, ті рослини у соняшник взагалі посухостійка культура, а вона дуже сильно постраждала від е, е, такої засухи. Тобто це вплине і на ріст, і в кінцевому результаті на урожайність цих культур. Тобто і соняшника, і кукурудзи в нас буде великий недобір урожаю в фермерах. Вони вже звертаються до нас за, за до. Відками, щоб якось чи компенсувати збитки, не знаю чи взагалі мати підстави для припинення діяльності, тому що от на тому на ті ж кукурузі на обстежених посівах це окреме поле, 100% 100% кукурузи пошкоджено пошкоджено в результаті заходу нескорослі рослини, пригнічений ріст, відсутність качанів.